Чуєш дзвін, ти різдвяний тут, та білить тепер все навкруг. Чарівні вогні блищать у пітьмі, гуляєм наче в світі ми чудес.
Так, один момент.
Що? Все ж було круто, чувак.
Та ні, це технічна проблема. Дай хвилинку.
Що ж, давай скоріш вирішуй, бо мій час це грошики.
Ех, ця пісня. Вона зовсім зовсім звичайна. Ви розумієте, про що я?
Можна я скажу?
Боже, ні. Тільки не ти.
А, а, а якщо ми приберемо різдвяний дзвін та вставимо там звуки пупирки. Ну, знаєш, ця штука.
Я знаю, що таке пупирка.
Пупирки.
Більше не кажи ні слова, знаєш що? Йди в куток. І якщо я почую ще одне слово про пупирки...
Пупирки.
Повернися! У когось є ще якісь ідеї?
А чи може він знову заспівати так само?
А хто ж ти?
Я, ой, я правда ніхто, у мене просто є ідея.
А, окей, окей. Що ж, робимо точнісінько, так само, як і до цього.
Поїхали. Чуєш дзвін, ти різдвяний тут, та білить тепер все навкруг. Чарівні вогні блищать у пітьмі, гуляєм наче в світі ми чудес. Вже нема тут синиці, зараз тут інша птиця.
Де вже Санта Клаус, де вже Санта Клаус, ось слід саней чарівних.
Співає вона, чудова зима, гуляєм наче в світі ми чудес.
Хо-хо-хо-хо, чути всюди, тож чекай на них. Сміх вже чути, співи всюди, все так сяє навкруг.
Сніговик ми щойно збудували, уявили, як говорить він.
Що бажаєш лиш нам скажи, бо Санта Клаус буде тут.
Скаже він нам, чом ми ще не пара. Дивлюсь на тебе я, та всюди дзвін, а вогонь так палає, мрії всі захищає.
Де вже Санта Клаус? Де вже Санта Клаус?
Ні страх в очах, все в наших руках.
Де вже Санта Клаус? Санта Клаус буде тут.
Гуляєм наче в світі ми чудес.
Санта Клаус буде тут.
Гуляєм наче в світі ми чудес.